Всім привіт, друзі! Пам'ятаєте, казав, що заблокував мікроконтролер Атмегу вісім і хочу її відновити ось так. Так, я ось купив, придбав нову Атмегу вісім. Ось вона, просив її під годинника, і вона працює. Але перед цим мало хто знає, що я хотів зробити цей годинник, ще в мене не було ніяких A T тринадцять, тільки учився цими фюзами користуватися і спортив мікроконтролер Атмега вісім. Годинника, відповідно, я не отримав. Ось так. Цей мікроконтролер повністю робочий і годинник в нього працює. А ось цей перший, він заблокований по R S T Disabled Fuse bit. Ось так, що першу ніжку ну, я вімкнув як вихід. Ось так. І тим самим тепер програматор його не бачить. Ось так. Ну, U S B A S P програматор. Послідовний програматор його не бачить. А ось паралельний високовольтний його побачить, звичайно. І тому я, недовго думаючи, пішов шукати по інтернету Fuse bit доктора. Я ось витворив плату, як бачите. Ось така плата. Але в мене є проблема, що тут в деяких місцях потрібно буде е, вімкнути лампу, просвітити, де-не-де підцарапати, щоб не було ніяких коротких замикань. Ось так. Зробив я її за допомогою лут. Але в мене немає ніяких цих сверлів ось так. Тоненьких. Ось таку я напечатав на, на, на принтері і перебив ось так. Немає в мене цих сверлів, немає в мене оцих, скажімо, ось таких гніздів. Якось тут. Е, да, з самого початку хочу сказати, що я колись купив кіт-набор із Китая, із Аліекспреса п'ятдесят гривень. І тут мікроконтролер е, використовується від е, Atmel A T A T вісімдесят дев'ять C двадцять п'ятдесят один. Щось, щось, щось типу такого. І я, я їх зібрав. Мені не пощастило, вони не запрацювали. Чому? Тому що прошивки. Вона, ця мікросхема була з самого початку, початку не прошита. Ось так. І тому я тут паяв її мільйон раз ось так. Тому вона в такому жахливому стані зараз знаходиться. А так, коли я її був спаяв, все було гарно, але вона не, не запрацювала. І тому я вирішив зробити саморобні, саморобний годинник на Атмега вісім ось так. Добре, діло не, не про то. Що ж далі? Далі, що я хочу сказати, що ось немає в мене ось цих роз'ємів.
Ось так, щоб можна було цю гнізда під, під, мікросхеми, під мікросхеми. Це все потрібно діло купляти ось так. Якось зайшов я на на O L X і побачив, що людина виготовила Fuse bit doctor. Подивився на ціну, мене у, вла, у, у, ну, вла, вона вла, влаштувала ось так, тому що я розумію, що мікросхему гораздо купити дешевше, ніж Fuse bit doctor, але вирішив все-таки його придбати. Коштував він е, чотириста гривень, ось так. Замовив його. І зараз вам покажу, як він із себе виглядає. Можливо, колись куплю сверли і просверлю цю плату, і буде Fuse bit doctor ще один. Ну, ну це я не знаю, що я ще, ще буду робити. Скоріше за все, що, що не буду. А так як свер, подивився, що сверла коштують триста гривень, а Fuse bit doctor коштує чотириста гривень, то якось уже мені особливо було краще купити готовий пристрій, ніж све, све, е, све, све, сверли ось так. Ось мені прийшла посилочка, я вже розпакував відповідно. Тут іде інструкція. Замовляв із Харкова. Там він був ку, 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 ну, при, куплений у мене. Як бачите, тут е, інструкція повністю на, на російській мові, ну я покажу на сайті, там, де вона буде на українській так, мо, мові. Кому цікаво, можете прочитати. Не буду е, спішити. Ось так. Ну, фокус. Фокус не можу спіймати. Ну, я вам виложу на сайт посилання, щоб ви могли. Це список, який може про, скажімо, восстанавливати фюзи мікроконтролерів, цей високовольтний програматор. Це не зовсім програматор, це, скоріше за все, програматор, тільки який може програмувати фюзи. Ось так. Виправляти їх. Тут є ще така ось схемка монтажна, як бачите. Добре, інструкцію в бік відложу. Далі переходимо до самого цікавого. Ось так.
Ось сам і він. Як я бачив, що на O L X, там, де його людина продавала, в нього ви, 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 сказано, що якщо купувати плату без Атмеги, ось цієї мікроконтролера, то вона буде коштувати, якщо я не помиляюся, двісті гривень ось так. Але я, але я все-таки вирішив придбати за чотириста, щоб вона була повністю робоча, тому що мало ли що можливо, може бути ось так. Ось так плата ця виглядає. Ось це я не знаю, до чого ось ці перемички. Ось ще я знаю, що вона стирає повністю мікроконтролер, якщо її замкнути ось так. Ось так виглядає ця плата. Atmega Fuse Bit Doctor версія один і два. А, е, видно, що людина поставила діода, щоб е, людина, яка придбала, якщо навіть переплутала полярність, щоб не, не спалила е, стабілізатор на п'ять вольт і, можливо, навіть і Атмегу вісім, ось так. Якість чудова, гарна, немає до чого придертися навіть ось так. Подається, відповідно, сюди плюс, сюди мінус, ось так. Тут навіть на схемі це і указано. Як, якщо монтажну плату перевернути ось таким чином, то це навіть і видно, що ось це виходить плюс. І з лівого боку. Ну це і зрозуміло, тому що це навіть по конденсаторах можна виявити. Ось так. Далі, що я роблю? Дістаю мікроконтролер, який не робочий. І, е, ні, він робочий, просто він заблокований ось так. Тут навіть написано, що фюз, фюз е, заблоковано, R S T Disabled. Так. Обережно його виймаю звідси.
І спочатку, відповідно, е, зараз, зараз покажу схему, по якій під'єднується U S B I S P програматор до Атмега вісім, ось так. Вставляю сюди у панельку Атмегу вісім уже до, до програматора. Програматор сюди вже під'єднано. І підемо до комп'ютера, перевіримо, що він заблокований. Ось так. Все. Я пішов до комп'ютера. Так, ну ось, як бачите, зліва Атмега вісім, яку я придбав нову, і мені вдалося виставити фюзи так, щоб годинник запрацював, а, із, а, а праворуч та мікросхема, яку я заблокував. Атмега вісім. Як бачите, програматор під, під, підключений ось так. І зараз е, програма Казарма. Як, як бачите, я беру, натискаю прочитати сигнатуру, і в мене вибиває ось таку помилку, що чіп заблоковано. Він не, він не, не по, по, які, по, по якихось причинах не, не читається. Як бачите, нічого зробити неможливо. Все, чіп заблоковано. Він заблокований, і зараз підемо до Fuse Doctor. Ось так.